Глінтвейн в перекладі палаюче або гаряче вино. І в холодний сезон багато хто його вживає, бо дає відчуття тепла за рахунок алкоголю, який розширює судини та посилює кровообіг. Але він розширює судини і на поверхні шкіри, і коли його вживають на вулиці, то він пришвидшує тепловіддачу, іде швидке переохолодження та пригнічує відчуття холоду, а в неконтрольованих дозах і пригнічує імунну систему. З хорошого в цитрусах є вітамін С, коензим Q10, в меді біологічно активні речовини, які допомагають імунній системі, в гвоздиці антисептичні речовини, а в кориці знижує холестерин та має антиоксиданти. Глінтвейн допоможе ненадовго підняти настрій та зробити теплу атмосферу, якщо його вживати в розумних об'ємах. А при застуді допоможе безалкогольний глінтвейн на натуральних компонентах. Осінь – це не час для застуд, а час зміцнити імунітет теплими трав'яними чаями, прогулянками на свіжому повітрі та спокоєм в серці. Бажаю міцного здоров'я!